Розпаковка справжнього новорічного скарбу. Дивимось. Дивіться, наскільки він більший. Що це таке? Це цибулевий амариліс. Якщо взяти його зараз, то до Нового року у вас тут виросте квітка. Дуже повільно розпускається, за ним можна спостерігати. Тут написано "No water", не треба води, тільки світло та тепло. Він виростає таким здоровезним і відкривається дві або три величезні квітки амарилісу. Дуже круто дивляться на новорічному столі як самостійний декор. Просто поставили два або три. Це дуже гарно. І на вибір є золоті, сріблі, білі та червоні. Чекаємо.